Може, хтось чув? Подивіться в конспект. Залози змішаної внутрішньої і зовнішньої секреції. Як ми сказали, гормони виділяються тільки якими залозами? Двома типами. Ану, подивіться в конспект.
Внутрішній та зовнішній.
Угу. Внутрішніми, так, змішаної секреції. Зовнішніми вони не виділяються. Питання, що таке тоді зовнішнє? Отже, дивіться, це я вам зобразила потову залозу. Ну, плюс-мінус вона так виглядає, тут такий комочок з трубочок, і одна трубочка виходить назовні. Так само через оцю пору, яка відкривається в верхній частині епідермісу нашої шкіри, виходить піт. І це типова залоза змішаної секреції, чи внутрішньої секреції, чи зовнішньої. Ану, подумайте.
Внутрішній.
Якщо відкривається назовні і, так, і утворюється якийсь секрет, який виділяється назовні, то буде якої секреції?
Зовнішній. Зовнішній.
Зовнішньої секреції. Давайте подумаємо, які ще, крім потової, можуть бути такі залози, які виділяють щось назовні. Ану, подумайте, ще що може виділятися в нас?
Сльози.
Правильно, слізні залози, супер. Ще. А от дивіться, наше волосся жирніє.
Жирніє.
Так, і які там є залози? В основі кореня волосини є сальні, їх називають, та?
Жирові.
Підшкірне жирове сало, та? Сальний секрет. І так само потові залози. Тобто